Дівчатка, продовжуємо вас знайомити з нашими лижними костюмчиками, які зараз зі знижечкою. Ще одна модель в класичних кольорах. Гірськолижна курточка з мембраною п'ятнадцять тисяч. Такими цікавими вставочками по бокам, які візуально роблять вашу фігуру стрункішою. Курточка утеплювачем, з утеплювачем Холофайбер, підкладка термосистема, розрахована вона до мінус тридцяти п'яти. Є провітрювання, є захисна спідничка, на рукавчиках манжет і кишенька для скіпасу. Також під рукавами маємо провітрювання. Комбезик на Вікторії. Комбезик на Вікторії теж зараз зі знижкою. Мембрана п'ятнадцять тисяч, є провітрювання, є понизу манжета захисна і штанці розширяються знизу для того, щоб ви могли їх одягнути на сапог. Розміри ще є в наявності. Вартість буде під постом.